Що спільного у найбільшої вітчизняної криптопіраміди та найбільшої шахти у Покровську? Як персональний бренд, під яким ошукували жертв міжнародної схеми, засвітився поруч з підсанкційним спонсором війни у Росії? Де подівся вчорашній інфлюєнсер з мільйонами підписників Карлос Фузіяма і що на нього чекає в Японії? Той з нардепів намагається допомогти втікачеві повернутися до України. СтопКор продовжує вивчати історію падіння проєкту «Maining Express» та її наслідків. Поїхали. В минулому випуску ми розповіли вам про те, звідки і як Карлос Хосе де Соуза Фузіяма опинився спершу в інфопросторі, а потім і в гаманцях українців напередодні війни. Нагадаємо двома словами, бразильський японець, чи навпаки, потренувався на двох чужих латиноамериканських пірамідах, а потім здійняв хмару пилу в інтернеті.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Далі він з помпою відкрив майнінгову ферму в колишній їдальні заводу в Кропивницькому та почав збирати гроші з людей по всьому світу. Потім Фудзіяму хлопнули правоохоронці, він вивів кошти через Гонконг та сховав кінці у ліві фірми. Ну і, звісно, втік подалі. Правоохоронці встигли накласти арешт на майнінгове обладнання та інше майно. Як виявилось, навіть його Фудзіяма завозив із кидаловом, цього разу держбюджету, у змові з митниками, які допомогли підробити документи, щоб не платити зайву копійчину державі. Обладнання залишили на відповідальне зберігання, але у грудні 2021 року власники піраміди підтягнули нову охорону, вигнали старих робітників і встигли вивезти частину майна. Далі влада скасувала посвідки на проживання двом бразильським поплічникам Фудзіями, які просто купили ксиви неурядової організації для оформлення в Україні. Після скандалу за кордон втекли і вони. Останнє засідання, яке пробивається в юконтролі по Майнінг-експресу, це чергова спроба адвоката відбити з-під арешту бодай щось.
Я его адвокат. Не ной, братан. Я тебя вытащу.
У травні 24-го він намагався причепитися до описки в рішенні апеляції, яка йому вже відмовляла. Але суддя не повівся і просто наказав виправити помилку. Проте, копирсаючись в численних позовах та судах, якими встигла обрости фірма Фудзіями за кілька років, ми знайшли і дещо зовсім цікаве. Maining Express проходила з цілою низкою інших компаній по справі щодо можливих ігор з податками ТОВ «Укрцентраль». Податківці Донеччини врешті суди програли, але в матеріалах виявилось, що ТОВ «Maining Express» надавала Укрцентралі якісь послуги, принаймні на папері. А ця сама Укрцентраль – це головний підрядник найбільшої шахти в Україні – ШАУ «Покровське», що входить до пулу інтересів Метінвесту пана Ахметова. Тож запитання, а чим майнінгова ферма могла зарадити вугільному гіганту? І скільки ще послуг, принаймні на паперах, Фудзіяма встиг наколядувати загалом по Україні та на які суми?
Тим часом нам вдалося трохи поспілкуватися з юристом, який займається справою Фудзіями в Японії. Там виявились тисячі жертв.
Кажуть, що в Японії понад 2000 жертв. Я вважаю, що постраждалими є не лише ті, хто вкладав свої гроші, а й ті, хто позичав ці гроші. В Японії немає кримінальної справи проти пана Фузіями, є тільки цивільний суд, хоча слід негайно порушувати кримінальну справу. Потерпілі не знають, що робити, тому лише звертаються до цивільного суду. Я частково підтримую цивільний процес.
Наш герой добре відпрацював і ім'я, і прізвище. Карлоса хочуть побачити вкладники в Бразилії, а Фудзіяму в Японії. Бо японців він обробляв капітально, влаштовував яскраві вечірки та презентації, використовуючи місцевих продажників з локальним експресивним вайбом. Люди Фудзіями навіть влаштовували японцям виїзні рум-тури до Кропивницького, щоб ті потім розносили на батьківщині криптоєвангелія від Карлоса. А тільки-но піраміда луснула, на сайті з'явилось єдине повідомлення. В ньому шахраї обіцяють все відновити, коли погані правоохоронці програють їм суди. Ну і куди ж без маніпуляцій війною?
Як ви всі знаєте, з новин ракети продовжують падати на Київ, викликаючи велике занепокоєння та вплив у регіоні. Після закінчення війни ми прагнемо відновити свою діяльність і сприяти відбудові та економічному розвитку регіону.
І це дуже низька маніпуляція, бо насправді плювати Карлос хотів на нашу війну. Зараз самі побачите чому. Це інстаграм бразильського боксера Патріка Тейхейри. 6 липня 2022 року він викладає відео тренування у футболці з рекламою персонального бренду нашого героя КЗ, КЗ Фудзіямо. КЗ – це публічне ім'я Карлоса. І тегає його сторінку. Відео зняте в Росії, бо за 3 дні боксер вийшов на ринг в Єкатеринбурзі, щоб програти місцевій дагестанській зірці Магомеду Курбанову. Ось друг Фудзіями стоїть у шортах з тим самим брендом KZ, а до цього роздає інтерв'ю місцевим спортивним медіа. І якщо хтось скаже, що спорт поза політикою, то точно не в цьому випадку, бо бій проходив за гроші російського промоушену RCC, який спонсорує підсанкційна російська мідна компанія. А ще її власник спонсорує батальйон «Урал», який бере участь в окупації нашої землі. Тобто Фудзіямі було абсолютно байдуже, що його ім'я та гроші фактично допомагають агресору в спортивному замилюванні очей, а понад те ще й у заробітку для фінансування війни. І хоча Тейхейра й називав у своїх дописах Фудзіяму братом, справа саме у рекламі та грошах, бо останній допис із звертанням типу «братішки» був десь рік тому. Схоже, просто бюджет закінчився. Ну або і сам інфлюєнсер-мільярдер, який навіть видалив власну сторінку в інстаграмі, на якій і будував образ та фундамент майбутньої піраміди. Хоча, за словами японського юриста, після втечі з України Фудзіяма ще намагався відпрацьовувати залишки локальної відомості.
Кілька років тому Фузіяма влаштував іншу аферу. У той час він був топ-лідером, тому я вважаю, що він хороший спікер. Він також нещодавно почав працювати над шахрайським онлайн-казино під назвою PlayMe.
Та, схоже, це все іскри пламені, що згасає, бо окрім дуже локальної презентації та кількох японських продавців нового Євангелія від Фудзіями, знайти бодай якусь інформацію про цей проєкт ми не змогли. Та й якщо погуглити словосполучення «Казе Фудзіяма», то можна чітко побачити, як після втечі з України все посипалось. Були ще спроби самопіару рік чи два, але зараз там фактично могила. На жаль, схоже, не кращі справи і у кримінального провадження проти Майнінг-експресу в Україні. Нам так і не вдалося отримати коментар в органів прокуратури, які в 2021 році здійснювали процесуальний нагляд за гучною справою. Суди також стали на паузу, і лише в кулуарах іноді пошепки лунають плітки про спроби шахраїв щось ще повернути чи навіть повернутися самим. При цьому сама будівля Майнінг-експресу сьогодні виглядає ось так: обдерта вивіска та пил на вході. Ми спеціально з'їздили в Кропивницький, щоб на власні очі подивитись на найбільшу майнінгову ферму Європи, яка виявилась найбільшою криптопірамідою. Пуста парковка, закинута територія та демонтоване вентиляційне обладнання на землі. Погодьтесь, не дуже схоже, що бразильський японець збирається повертатися сюди або повертати вкладникам гроші. Тож запитань типу, як Фудзіямі вдалося втекти з України, чому немає підозри або спроб розшуку екстрадиції, вистачає. Ну і цікаво, в чиїх ще бухгалтерських паперах його ферма у їдальні встигла надати послуг на мільйони. Хоча, може, саме в цьому запитанні і криється відповідь на інші. Тим часом ми отримали тривожний інсайт. Втративши всі перспективи за кордоном та побоюючись відповідальності там, Фудзіяма намагається все ж таки повернутися до України. За інформацією від джерел, допомагати вигнанцю взявся сам голова правоохоронного комітету Верховної Ради нардеп Сергій Іонушас. Він писав правоохоронцям звернення, щоб ті пом'якшили ставлення до Фудзіями і не заважали йому у поверненні. Мовляв, бразилець не шахрай, а потерпілий від шахрайських дій українців. І взагалі Фудзіяма є добропорядним іноземним інвестором. Ми намагались уточнити цю інформацію запитами. Як голова комітету Іонушас від цієї справи відхрестився, а як нардеп не відповів. СтопКор триматиме цю історію на контролі і обов'язково покаже, чи вдасться Фудзіямі втекти від закону за кордоном та сховатись в Україні. Ну і розкажемо, хто із місцевих посадових осіб все ж таки наважиться йому у цьому посприяти. Тож далі буде.